Якось непомітно та буденно два-три тижні повномасштабного вторгнення в Україну перетворилися на повноцінну тисячоденну війну. У будь-який момент вона може перетворитися на третю світову або закінчитися корейським сценарієм, коли вогонь припиняється, а на лінію фронту заходять миротворці. Насправді у Трампа та його голубів миру залишається лише кілька місяців, щоб зупинити гарячу фазу та перейти до мирного урегулювання. Якщо не вийде, ми знов повернемося до ресурсного протистояння, де без титанічних зусиль США та усього НАТО ми не впораємося. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Також, якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є наші реквізити. А зараз ми продовжуємо наш сюжет. До речі, сьогодні буде також тисяча перша ніч казок різноманітних українських шахерезад. Деякі з них виявилися правдивими, деякі справжньою маячнею, а щось назавжди стане частиною народного епосу та Д Н К нації. Сьогодні я не буду нагнітати пафос або закликати до якихось патріотичних дій. Сьогодні я поділюся з вами своїм баченням цієї тисячі днів. З гарного. Ми набагато сильніше, ніж ми думаємо, і велика частина українців – це абсолютно безстрашні воїни, для яких абсолютно неважливі розміри ворога, його м'язи та зброя. Серед десятків мільйонів гречкосіїв, хомо совєтікус та барбершопних лавандових рафів знайшлися мільйони воїнів, які, не вагаючись, пішли на дуже ймовірну смерть заради насправді високих ідеалів. Десятки, якщо не сотні тисяч з них вже загинули, пропали безвісті, потрапили в полон або втратили кінцівки та здоров'я після поранень. І сотні тисяч третій або навіть десятий рік боронять свою країну. Врешті-решт, навіть імперія зрозуміла, що Україна не Росія, незважаючи на спільний культурний простір в минулому і російську мову навіть зараз. У дев'яносто першому році ми отримали незалежність. У дві тисячі двадцять другому імперія зажадала остаточного розрахунку за цей подарунок. Скажу відверто, мене здивував президент Зеленський. В перші дні війни він здивував особистою хоробрістю, а потім він блискавично провів титанічну роботу з об'єднання партнерів навколо ідеї силового супротиву. Ми отримали політичну підтримку, гроші, зброю, розвідувальні дані. Наших біженців прийняли по усьому світу. Цілий рік, а може навіть півтора, ми були світлими агроельфами, що вийшли на двобій з орками темного володаря.
Ми були дозором, який зустрів на стіні першу хвилю здичавілих. З міфу українці на очах перетворилися на легенду. В якийсь момент і ми, і партнери повірили в те, що наші воїни, озброєні чарівними списами та мечами західної демократії, зможуть звільнити Україну і нанести військову поразку Урукхаю. Ми помилилися. Наш контрнаступ захлинувся кров'ю, а здичавілі продовжили вмирати сотнями тисяч, але рухатися вперед. Поряд з героїзмом та хоробрістю були речі, про які ми боялися говорити навіть самі собі, а коли хтось намагався їх виносити у публічну площину, все називали ворожими ПСО. На що я одразу звернув увагу. Президент вдався до автократії та авторитарної форми правління. Конституцію було поставлено на паузу, Верховна Рада перетворилася на фікцію. Усі гілки влади опинилися під контролем Офісу президента, що повністю незаконно. В перший рік війни бути опозиціонером до влади означало бути агентом Кремля, що, звичайно, було неправдою. Але найбільш неймовірною хуцпою стало закриття кордонів на другий день війни. Телемарафон продовжував розповідати, що вільні люди добровольно йдуть захищати свою свободу, але одна з найголовніших свобод, вільне пересування, була обмежена. Ще раз повторюся, на другий день війни, тобто президент країни з перших годин вторгнення не довіряв своєму народові. А потім був контрнаступ, і стало зрозуміло, що наша влада навчилася брехати не гірше за здичавілу владу. А ще ж були корупційні скандали в Міністерстві оборони, потім ухилянти, що тонуть в Тисі або замерзають в Карпатах, але не хочуть служити в маленькій радянській армії. Замість демобілізації сталася бусізація, замість В Л К пародія на медогляд, потім справи одеського воєнкома та інших. І от в якийсь момент стало зрозуміло, що ми перетворилися на барак незламності, що єдність зникла, що усі вірять в Зе Се У, але ніхто не хоче йти в Зе Се У, бо виходу звідти нема. Наші гарні біленькі вушка витягнулися та потемніли. Ні, ми не перетворилися на здичавілих орків, але стали темними ельфами, якими зараз править доволі неприємна група людей. На мою думку, і президент, і офіс президента давно не в змозі впоратися з тими викликами, що стоять перед країною. Ні, вони абсолютно не зрадники. Багато хто навіть не корупціонер. Просто, як на мене, в них закінчилися ідеї, а в населення довіра. І це вже реально впливає на нашу можливість захищатися. Я не натякаю на вибори, мене вони вже не цікавлять в принципі. Та й насправді кандидатів не так, щоб було багато, а особливо кандидатів, за якими пішли б люди. Але думаю, що нема сенсу обговорювати те, чого найближчим часом не буде. Мої головні висновки на тисяча першу ніч Шехерезади. Арестович Мольфар, Корчинський Берсеркер, Гордон Шаман. І в юності не треба було довіряти романам Ремарка, бо війна – це не те, що про неї пишуть. Війна – це те, про що ти нікому і ніколи не хочеш розповідати.
Десь у двадцять третьому році я писав про те, що під тиском обставин люди можуть перетворюватися на алмази. І навіть нації. Насправді не завжди. Дуже часто під тиском люди перетворюються на пил, попіл або бруд. На одного героя буває тисяча покидьків, які розповідають, що герої – це вони. Моє найприкріше відкриття за цю тисяча і одну ніч полягає в тому, що ми так і не знайшли в собі сили винайти правду і йдемо вбивчим шляхом брехні та заперечення реальності. Моє найкраще відкриття – ми усе одно сильніші, ніж ми думаємо. Чи буде ще одна тисяча днів війни? Я думаю, що ні. Але якщо буде, навряд чи у мене буде можливість підвести її підсумки, бо до того часу в Україні будуть вже воювати діти та пенсіонери. Чи вірю я в те, що Україна вистоїть? Безперечно. Країна вже ніколи не буде такою, якою була до повномасштабного вторгнення. Ні ментально, ні територіально, ні демографічно. Але я вірю, що з нас кінець кінцем таки вийде алмаз, а не бруд та попіл. В принципі, це єдине, за що варто боротися. Ну і, звичайно, було б непогано придбати якийсь новий великий бі ем ве. Кажуть, бренд знову б'є усі рекорди за продажами. Приємно, коли громадяни доводять, що може ми і живемо в бараці незламності, але робимо це стильно, комфортно та сучасно. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію рано чи пізно буде зруйновано. Слава Україні!